Вітання аграріям з поля. Хто вирощує ріпак, той знає, що в цьому році достатньо багато протягом сезону шкідників на ріпаку. Якби вносимо препарати, проходить декілька днів, і ми знову відмічаємо, що на ріпаку появляються нові шкідники. І цей процес, якби, знаєте, <laughs> не закінчується. І, звичайно, що він нам дає наслідки. Сьогодні хочу з вами проговорити про прихованохоботників, стеблового прихованохоботника. Я сьогодні не дарма з ножем, ми сьогодні будемо шукати е, наслідків діяльності прихованохоботників. Тому що імаго, дорослу особину, ми бачимо, е, як вона собі лазить по квіточці. Але потім е, самиці що роблять? Вони відкладають яйця всередину стебла. І у нас в стеблі утворюються личинки, які повністю нам прогризають ходи всередині, там є продукти їхньої життєдіяльності, і е, досить по-різному може бути відсоток ураження, тобто від, від частинки стебла до повністю ураженого стебла, і від того, що якийсь там боковий пагінець загине, до того, що може загинути е, повністю рослинка. Е, як знайти? Звичайно, і ви це, напевно, всі знаєте, але зараз ще й разом подивимося. Беремо рослину ріпаку, розрізаємо вздовж стебло і дивимося, що там відбувається. Тому я зараз трішечки вас залишу. О, прийшов дощик, бачите, і достатньо легко у нас обриваються, виривається ріпак е, з землі. Так, зараз ми заберемо. Не так просто забрати кореневу систему, але ми справимося. Ось. Забрали, розрізаємо стебло серединку і дивимося, що там відбувається. Е, можемо дивитися, знаєте, тоді, коли якусь бачимо десь прив'ялу рослинку чи окреме стебло, як я сказала, вже прив'яле. Ну, тут у нас все гарно, все чітко, тобто соковите, гарне, неуражене стебло. Ось така у нас ще одна рослинка, зараз ми подивимося. Тут маємо трішечки, бачите, від морозів розтріснуте стебло. Ось, ось тут. І зараз ми подивимося, що робиться всередині стебла. Так, уже видно, що тут нічого шкідника немає, але розрізаємо вздовж стебла І відслідковуємо. Ну що, на цьому полі добре попрацювали інсектицидами, тому немає шкідників. Як виглядає, і це дуже добре. Ви знаєте, я би більше розчарувалася, якби я мала вам що показати. Але я вам покажу на фото. Личинки ось такі біленькі, ніжні всередині, і стебло повністю з такою червоточиною. Що робити? Звичайно, що поки ріпак цвіте, якби ми можемо вносити тільки безпечні для бджіл препарати. Це діючі речовини ацетаміприд і тіаклоприд. Це системні діючі речовини, тому вони попадають в сік рослини, і а, коли личинка буде харчуватися, вона від того буде гинути. Звичайно, що якщо вже всередині є сильне ураження, то це має вплив на урожайність. Якщо це тільки, знаєте, отакий початок, то е, ми ще нормально її проконтролюємо. Найкращий спосіб, і всі ви це знаєте, це проконтролювати дорослі особини для того, щоб не буде їх, не буде кому відкладати яйця, не буде личинок. На пізніших етапах, якщо б ми побачили, що а, є личинки прихованохоботника в стеблі, е, чи потім, коли почнуть утворюватися е, стручки, у нас там може бути чи прихованохоботник насіннєвий, е, чи комарик, е, тоді вже будуть, можна вносити інші діючі речовини, інші інсектициди. Е, дуже поживемо, побачимо, і тоді вже десь пізніше на ту тему буду записувати відео. А на сьогодні це все. Я вам теж бажаю, щоб ви ходили по своїх прекрасних жовтих полях і не знаходили жодного, ні однісінького прихованохоботника. У мене аж настрій покращився, що жодного я на цьому полі не знайшла. Ось така інформація на сьогодні, а я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!